Сьогоднішній випуск буде присвячений наступному. Путін прокоментував дозвіл на удари вглиб Р Ф, Кремль відреагував на слова Ердогана про Крим, Гарріс збільшила відрив від Трампа, Зеленський розповів, що саме змінить перебіг війни, також коли буде другий саміт миру. Зеленський озвучив результати Курської області. Про це все та більше вже за мить. Почнемо з того, що Зеленський назвав, що змінить перебіг війни. Президент України нещодавно підкреслив, що Україна потребує далекобійної зброї, щоб змінити хід війни та змусити Росію шукати миру. Він прямо зазначив, що без цієї далекобійності неможливо дати адекватну відповідь на постійні удари з боку Росії, яка не потребує дозволів на свої атаки. Погодьтеся, це питання стало очевидним після зустрічі Зеленського з Ентоні Блінкеном і Девідом Лемі. Україна потребує не просто зброї, а зброї, здатної знищити військові об'єкти на території Росії та змінити розклад сил на фронті. І це насправді звучить як звернення до світу, що Україна готова, але чекає на рішення партнерів. Далі ще одна важлива зустріч, а саме зустріч Зеленського з Борисом Джонсоном. Колишній прем'єр Британії неодноразово виступав адвокатом України на міжнародній арені. І ця зустріч лише підкреслює його незмінну підтримку. Разом вони обговорили питання військової та економічної допомоги. Джонсон залишається одним із головних лобістів українських інтересів у світі. І такі зустрічі з Джонсоном, з Ентоні Блінкеном та іншими західними лідерами свідчать про те, що міжнародна підтримка вона не згасає. Це добре, але питання в іншому. Чи допоможе це отримати необхідні ресурси, щоб проводити активні бойові дії? Також Зеленський анонсував проведення другого саміту миру у листопаді. Саміт має на меті окреслити конкретні шляхи завершення війни. Що цікаво, запрошення на саміт надійде і Росії. А це викликає багато питань, чи прийме Москва взагалі таке запрошення. На цьому саміті буде представлено план перемоги, система рішень, що допоможе Україні здобути вирішальну перевагу. Якщо С Ш А та інші партнери підтримають ці ініціативи, Україна отримає необхідні інструменти для боротьби з агресором. Другий саміт миру стане важливою подією. Якщо Росія не прийме запрошення, це лише підкреслить її небажання досягти миру дипломатичним шляхом. А от Україна продовжить тиснути на полі бою і на міжнародній арені, намагаючись закріпити свої позиції.
Зеленський також підбив підсумки операції в Курській області. Росія намагається зосередити там до сімдесяти тисяч військових, частково забравши сили з Харківської та Запорізьких напрямків. Але завдяки діям Збройних сил України росіянам, росіян вдалося зупинити на Харківському напрямку та уповільнити їх просування в Донецькій області. Ситуація, правда, на фронті залишається дуже складною, але успіх на Курському напрямку свідчить про те, що Росія витрачає ресурси на спроби прорвати українську оборону, не маючи значних досягнень. Це показує, що навіть у складних умовах наші військові тримаються та не дають ворогу здійснити швидкі прориви. Але, на жаль, війна триває, і ми щодня чуємо про нові обстріли українських міст. Лише за останню добу російські авіабомби та дрони атакували кілька регіонів, а саме Сумську, Харківську, Донецьку область, Одесу, Миколаїв, Херсонську область. Загинули люди, в тому числі і діти. І це не просто цифри, це долі, сім'ї, що втратили рідних, міста, які страждають від постійних ударів. Останні обстріли вкотре підкреслюють важливість надання Україні більш сучасних засобів П П О. Наші захисники роблять, роблять все можливе, знищуючи більшість дронів і ракет, але обстріли тривають і потреба в захисті лише зростає. Ну а далі поговоримо про те, що Путін нещодавно прокоментував можливість дозволу на удари українських сил по цілях на території Росії за допомогою далекобійної зброї від Великої Британії. Він одразу попередив, що такі дії будуть сприйматись як пряма участь НАТО у війні в Україні. Путін також заявив, що Росія ухвалюватиме рішення, виходячи з загроз, що натякає на можливі ескалаційні дії у відповідь. Відповідь Британії теж не забарилась. Прем'єр-міністр Кір Стармер Великої Британії заявив, що цю війну розпочала саме Росія, і вона може її просто негайно припинити. Він підкреслив, що Британія не шукає війни з Росією, але допомагає Україні захиститися. І це ще раз підкреслює рішучість Заходу підтримувати Україну, не бажаючи при цьому ескалації до прямого зіткнення з Росією. Цікавою також є реакція Кремля на нещодавні слова турецького президента Ердогана про те, що Крим має бути повернений Україні. Кремль у відповідь на ці заяви заявив, що попри розбіжності продовжить розвивати партнерські стосунки з Туреччиною, і це показує, що Росія намагається зберегти хоча б деякі дипломатичні відносини на тлі широкої міжнародної ізоляції. Така реакція Кремля свідчить про певну гнучкість у відносинах з Туреччиною, яка, на відміну від багатьох інших країн, намагається грати роль такого посередника у конфлікті. Однак слова Ердогана є важливим дипломатичним сигналом, що навіть близькі партнери Росії не погоджуються з її анексією Криму. Ну а далі ми переносимося до іншого боку Атлантики. Дональд Трамп пропонує свій варіант вирішення війни в Україні, який передбачає, ну ми вже з вами його багато разів чули, це замороження конфлікту на поточних лініях фронту та позаблоковий статус України. Це, я вам нагадаю, передбачає створення демілітаризованої зони на окупованих територіях і гарантії нейтрального статусу для України, тобто відмова від вступу до НАТО. І тут також важливо розуміти, що такий сценарій може призвести а, до ще більшої нестабільності в регіоні в майбутньому. Але, можливо, Трамп нічого і не буде вирішувати. Після дебатів Камала Гарріс збільшила відрив від Дональда Трампа на п'ять відсотків. І це може бути важливим сигналом для України, оскільки Гарріс представляє політику, що більше орієнтована на активну підтримку союзників і боротьбу з авторитарним режимом. Ну а далі одна з найбільш тривожних новин. Україна очолила світовий рейтинг смертності згідно з даними Це Ер У. Рівень смертності в країні зараз складає вісімнадцять і шість на тисячу осіб, що є найвищим показником у світі. І це ще один свідок того, наскільки сильно війна вплинула на українське суспільство. І не лише в економічному плані, а й в демографічному. Війна продовжує забирати життя і руйнувати майбутнє країни. Смертність та еміграція стануть новими викликами, з якими Україна має боротися і в післявоєнний період. На цьому ми завершимо наш огляд. Як бачимо, війна в Україні продовжує розвиватися і не лише на фронті, але й на дипломатичному полі. Зеленський робить все можливе, щоб світ залишався з нами, але рішення залежатимуть не тільки від нас. Ми й надалі будемо слідкувати за всіма важливими подіями, щоб ви завжди були в курсі останніх новин. Тож підписуйтесь на канал і до зустрічі у наступних випусках. Дякую.